Вітаю всіх, хто дивиться мене, Ірину Пшиченко. І зараз я знову продовжую дивитися на картах, що очікує жителів України в 2024 році. Сьогодні 18 липня 2024 року. Що ще можуть карти показати, якщо ми на це заслуговуємо? Ще треба заслужити від вищих сил, щоб вони нам розкрили. Або інші сили, які розкрили нам майбутнє або попередили. Хто хоче особисто, то звертайтеся до мене у Вайбері, телефон я залишаю в шапці профіля у Тіктоці. А у Ютубі у мене є під кожним відео номер телефона. І хто хоче стати спонсором мого каналу або підтримувати мене матеріально, мою роботу, будь ласка, і мою творчість, можете написати мені, якщо ви хочете просто продонатити мене, підтримати. Я є приватний підприємець і так працюю. І так, що чекає українців у 2024 році? Продовжуємо. Що покажуть карти? Що покажуть карти? Що покажуть нам? Що покажуть нам? Що покажуть нам? Ну, люди мріють про своє майбутнє своїх дітей. Вони не знають, що їм робити і де знайти удачу. Розумієте? Не знають, що робити з цими дітьми. Чомусь постійно карта оцих дітей, я не знаю. Дітей, можна сказати, малого віку, юними якимись діти юні, ну геть юні. Я не можу сказати, скільки їм років. Я надію, що це не 12, але, можливо, це їм років 18. Їх можуть також запрошувати на службу. Тут не показано, що це воєнна служба, але можуть запрошувати, ну, скоріш всього, ми так думаємо, запрошувати на службу їх уже в юному віці, можливо, з 18 років. Я не можу сказати, з яких років, але показано, що молоді, вони вже і не діти, ну і не геть дорослі. Розумієте, їх можуть і заключати договір. І їм будуть про це пропонувати в цьому році, щоб в молодому віці вже могли. Ті люди, які знаходяться за кордоном, їх обманюють. Їх обманюють, обманюють, і вони там, хто вже проживає, і поїхали там, наприклад, період, коли почали бомбити, їх починають Їм починають говорити про те, що грошей нема, нічого нема, і вводить якихось оман. І тому, я вже це говорила, знову чомусь показують карти, що є карта повернення людей із-за кордону. Є карта повернення людей із-за кордону. Що ще чекає, що чекає, що чекає, що чекає українців? Робота. Люди хочуть роботи, але роботи нема. Робота в основному обманна, і людей на роботах не будуть оформляти. Вони десь будуть так працювати, знаєте, де хто як, ну це до кінця знову 2024 року. Хто, де, як і що, але бумаги на них оформлятися так і не будуть у 2024 році. Сонце зайшло і потемніло, да? Якось відео темне, ну яке буде вже. Так, що ще чекає знову жителів України у 2024 році? На жаль, я бачу, що люди будуть вмирати від якогось захворювання. І вони багато часу будуть проводити вдома. Будуть проводити вдома, але коли будуть потрапляти в лікарню, вони будуть чомусь, у них будуть летальні такі випадки. Летальні випадки. Все, більше вже карти не можу витягати, тому що вже достатньо, я дуже багато витягла карт. Але дуже багато пріоритетів буде, тому що жінки будуть утримувати свої сім'ї. Жінки будуть утримувати, також почнуть свої сім'ї. Бо виходу, мабуть, не буде. Зараз хотілося ще є запитання у людей, допоки будуть вимикати світло. Я не буду дивитись допоки, я буду дивитися, давайте на наступний місяць. Зараз липень, значить дивимося на серпень. Чи будуть ще так само вимикати світло, як у липні? Чи будуть так само вимикати світло, як у липні, у серпні? Ми дивимося на серпень. Чи будуть вимикати світло у серпні? Да, світло будуть ще вимикати в серпні. Світло будуть вимикати. Але, підождіть, будуть вимикати. Ні, світло продовжують вимикати. Хотіла сказати, що набагато менше, не можу поки сказати, що набагато менше. Зараз подивимося до кінця серпня, до кінця серпня, до кінця серпня. Боже, нам так тяжко буде, людям буде в сім'ях дуже тяжко. Нам будуть брехати, нам так буде тяжко, люди, нам буде тяжко. Розмови, пусті розмови, якісь знову документи, знову діти, видно, підуть у школу, діти, все ж таки підуть у школу, підуть у школу. Да, і, можливо, є таке, що наполовину менше будуть вимикати світло. У серпні є така надія. І така надія є, але дуже смутно це показує. Я ще вийду в ефір, не в ефір, а я ще буду знімати відео про те, що чекає людей у 2024 році. Можливо, залишайте питання, на якесь питання я подивлюся на картах наступного разу.
Задумалась я. Всім удачі!